Доброго ранку, мої любі! Ось і прийшла весна, все радіє сонечку і теплу. Сьогодні ми з вами помандруємо до весняного лісу і гаю, подивимось, хто як весну зустрічає. Перші прилетіли до нас граки. Відпочинуть після дороги і почнуть гнізда будувати. За граками до нас прилетять шпаки. А за шпаками прилетять дикі вудки. А пройде небагато часу, повернуться до нас лелеки, ластівки, зазулі, солов'ї та інші перелітні птиці. Одним із перших прокидаються ведмеді, да виходить з берлоги ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народились наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, вилізе із свого лігва їжачок. Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав він ліняти, міняти свою теплу шубку на сіру, по-літньому одягатися. І під кущиком можна сховатися. Білочка теж сіру зимову шубку міняє на руду. У зайчихи, білочки, лисички і у інших лісових звірів навесні з'являються маленькі дитинчата. А як прогріє сильніше сонечко, з'являться жаби, комахи. Весна й стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Я вам бажаю гарного весняного дня.